Є новина, друзі. Залякування Трампа та Європа хоче зриву перемовин. Дослухайте до кінця. З'явилася інформація про гарантії безпеки, тому що, ну, для нас, для українців, дуже важливо отримати гарантії безпеки. Що нібито, якби це з європейських джерел, Америка не готова давати гарантії безпеки. З Америки одразу йде відповідь, тому що, ну, йде така, знаєте, дипломатична гра від Рубіо. З джерел говорять, що ні, Америка готова давати гарантії безпеки, але Америка хоче побачити, що абсолютно, як на мене, природньо, угоду спочатку, яку готова підписати Україна. Ну, тому що там практично всі пункти погоджені, навіть цієї російської угоди, тому що тепер зрозуміло, що росіяни її вкинули через свого агента. Але перероблені всі пункти і залишається декілька пунктів. От я так розумію, коли Україна цю угоду погодить, тоді Зеленський зможе поїхати до Трампа. До цього моменту Трамп з ним зустрічатися не буде, тому що Америка має розуміти, ну, по якій угоді вона має надавати гарантії безпеки. І поки що наша сторона якби ці пункти не погодила. Ну, можливо, це відбудеться на перемовинах з Дрісколом, тому що він їде до Києва. Що добре, що перемовини тривають, Віткофф поїде до Путіна, ну, якби агент до свого господаря, <laughs> та і Дріскол має приїхати в Україну. Чому американці залякують? Тому що Дріскол, коли зустрічався із Україною і з Європою, в першу чергу, він казав, що росіяни, я так розумію, за допомогою китайських технологій навчилися дуже швидко робити ракети. І крилаті, і в першу чергу балістичні. Він каже, що скоро виникне такий момент, що в Україні не буде чим їх збивати. Ну, тому що, я так розумію, США має продавати ракети по всьому світу, не тільки для України їх виробляти, для Петріота, ну і європейські SAMP/T. Тому, каже, це небезпечно. Вони їх накопичують, і ці ракети можуть і в Європу полетіти, якщо війна буде далі продовжувати. Тобто він так залякував європейців. Ну, це від Трампа. Чи це спрацювало? Я думаю, ні, тому що вчора була Єврорада, і європейці, вони хочуть зриву перемовин. Це абсолютно видно. Вони кажуть, там жодної капітуляції, росіяни мають зменшити армію, зменшити виробництво ракет, і це все має бути прописано. Ну, на це росіяни ніколи однозначно не підуть, хіба в їхніх перемовинах між собою. І знаєте, от чому вони хочуть далі продовження війни в Україні? Тому що, от один приклад. Німецька армія створить першу батарею баражуючих дронів боєприпасів в 27-му році, а до 30-го їх має бути 5. Ну, а це, ну, знаєте, пиль порівняно з тим, яка зараз іде війна. Ну, і як на мене, розумієте, Україні треба приймати самі рішення, тому що в нас проблема з мобілізацією. Бачили вчора відео у мене на телеграм-каналі «Є новини» в шапці профіля, де 7 працівників ТЦК мобілізують одного чоловіка, там б'ють його по дорозі. З такою мобілізацією, без мотивації, без грошей Україна не встоїть. Це однозначно. Що би там не хотіли друзі Зеленського, європейські оці партнери. Бачите, навіть не виговорюю їх. Лайк, репост, підписка, телеграм-канал «Є новина» в шапці профіля.